мене.
Інструкція?
Ну, для вас, не для мене. Покажіть, будь ласка, посвідчення водія.
Да, щоб не було з ваших дій.
Покажіть, будь ласка, мені орієнтування.
Ви можете мені не передавати посвідчення, ви можете пред'явити, показати.
А ви можете мені не передавати, ви просто покажіть, що дійсно такий автомобіль.
Пане водій, пане водій, пане водій, я вам ще раз кажу, я навіть не знаю, з ким я спілкуюся, в саму першу чергу, розумієте чи ні?
Хорошо. Хорошо. Я вам сейчас...
Ви покажіть, будь ласка, мені посвідчення водія.
Я так само, як і ви, не знаю. Ви до мене підійшли.
Я прийшов, представився, ви не ігноруйте, будь ласка. Не ігноруйте, розумієте чи ні?
Інспектор, як ви можете?
Інспектор, пане інспектор, розумієте чи ні? Пане інспектор, скажіть, покажіть, будь ласка, посвідчення водія.
Подождіть, шановний.
Та немає тут посвідчення водія.
Він не інспектор.
Нема?
Немає?
Вийдіть домов. Приготуйте, будь ласка, документ.
Посвідчення водія, будь ласка, скажіть своєму.
Ну є у вас посвідчення чи нема?
Звісно, є, але мені сказали, що машина знаходиться в розиску. Будь ласка, орієнтування.
Послухайте мене уважно, не спішіть.
Ні, подождіть, мені сказали,
Ви, пане...
Все фіксується на камеру, все буде на вас написано.
шановний, мені сказали, що машина знаходиться в орієнтуванні. Я прошу показати мені орієнтировку. Мені сказали, посвідчення водія і техпаспорт буде, і як він може звірити, орієнтировка машина чи ні. В нього пам'ять хороша.
Послухайте, пане водію, послухайте,
Так.
В нього... Я з вами зараз не розмовляю.
пане водію.
Я з вами зараз не розмовляю, я говорю з прапорщиком. Шановний.
Шановний пане, є документи у вас?
В мене все є.
Ну, нічого страшного, якщо, послухайте,
Ні, подождіть, мене зупинили, сказали, машина знаходиться в розиску.
шановний пане водій, для того, щоб ви конкретно сказати, що
Покажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка,
пане водій, я вам ще раз пояснюю. Для того, щоб вам таку пред'яву сказати, що ваша машина знаходиться в розшуку, треба звірити ваші номера вузлів і агрегатів.
на чому звірити? У вас документів нема, у вас бумаги немає, що дійсно.
Шановний пане водій, я до вас з папером не підходжу. У мене є інформаційно-пошукова система, згідно з якою ми звіряємо ваші номера вузлів і агрегатів, і якщо воно співпадає, ми кажемо, вибачте, ваша машина в розшуку знаходиться.
О,
Але ми не можемо звірити ні ваші номера вузлів і агрегатів, ні тому подібне з документами, тому що ви нам їх хоча б не показуєте. Хочете, ми вам покажемо наше посвідчення міліцейське, хочете, покажете маршрут.
ви мені покажіть орієнтировочку.
Я вам не... Ви розумієте, що орієнтування це для службового користування, ДСК.
Вас?
Я не можу вам моє орієнтування показати. Я можу вам показати своє посвідчення міліцейське.
А як я знаю, чи вас воно...
Шановний пане водій, для того є гаряча лінія департаменту ДАІ України.
То це не для мене, це не для мене, це для вас, шановний.
Пане водій, послухайте мене уважно, ви будете показувати документи? Вам достатньо показати своїх рук документи, ми вам побажаємо щасливої дороги. Вони у вас є?
Та є вони в мене, дивіться, вони в мене є.
Ну покажіть, будь ласка. Ну, послухайте, пане водій, ми забираємо ваш дорогоцінний час, а ви забираєте наш дорогоцінний час.
Ні. Правильно, от іменно.
Коли ви почнете мені, скажіть, працювати по закону?
Ось все.
Для вас міністр ніхто?
Шановний пане пасажир,
Є. В мене
Міністр.
покажіть ближче, ну я не бачу, чи ваша фотографія.
є.
Азаров, міністр для вас ніхто, я так розумію.
Інспектор. Без причини зупинки транспортного засобу.
Скільки це буде продовжуватися?
Значить, вам інспектор пояснив, який у нас проходить відпрацювання.
Янукович сказав. Ні, не пояснив.
Пояснив? Ну я вам зараз поясню. У нас проходить відпрацювання батискаф.
А він не знає, ви просто об'ясніть інспектору.
Ні, послухайте мене уважно. Він вам пояснить.
Шановний, або я поїхав, або я не цього.
Зараз ви поїдете, не спішіть, ви ж не показали свідоцтво про реєстрацію.
В мене времени немає.
Ви ж посвідчення показали, свідоцтво про реєстрацію не показали.
Не бийте, будь ласка, мій автомобіль.
Ніхто не б'є ваш автомобіль.
Ви палицею б'єте мій автомобіль.
Це не палиця, це жезло. Розумієте?
Не розумію.
Тим более.
А чого ви жезлом б'єте мій автомобіль?
Палиця і жезло це є... Ні, ви помиляєтесь.
Ви будете показувати свідоцтво про реєстрацію автомобіля?
А ви...
Будь ласка, пане водій, покажіть мені, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію автомобіля і ви поїдете.
Отак покажи і все.
Покажіть, будь ласка, ну невже вам важко показати свідоцтво про реєстрацію автомобіля?
Дай мені. Дай.
Просто надоїло без... Не порушуючи нічого.
Беззаконня, ну скільки можна, блін, ну це дебілізм, блін, я не знаю, блін.
Ну,
Послухайте мене уважно, я вам побажаю щасливої дороги.
Та ви і так мені побажаєте щасливої дороги, ви мені так щасливої дороги побажаєте, блін.
Я знаю, послухайте мене уважно. Шановний, будь ласка, я вас дуже прошу, не хаміть інспектор, добре? В другу сторону, ви ж догори ногами показали.
Які це догори ногами?
От так. Бачите? Невже це важко? На щасливої вам дороги!
ну так ви провірили.
Ви все побачили, а ви
Шановний,
Ви
провірили?
шановний.
провірили по базі.
Як ви не даєте, як можна провірити?
Ну вам це сподобалось.
Ви отак показали це показ.
Ну вам же ж ви показали, все, до побачення.
Я ж не... Ну я показав.
На вас буде написана жалоба.
До побачення.